Щоб вони там робили асфальт нам.
Ні, ні, просто щось
За наші кошти, які ж я збирав, а це є неправильно.
Хлопці, а що, слухаю вас уважно.
Ну що сталося? Та ні, ми просто ну, думали, що ж, ну, зайшли в
Просто так.
Просто так чи що?
гості.
Да, ви прийшли підтримати.
Просто так гості.
Нас
Вас турбує стан доріг?
Вас турбує стан доріг?
Присаджуйтесь. Та розказуй.
також турбує теж.
Ну, бачите.
Але наш, зо- у нас зовсім другий функціональний
Дякую.
Да?
обов'язки.
А які у вас
Да.
Кажіть, а що?
функціональні обов'язки?
Охорона громадського порядку.
А визивав хтось?
А що ви?
Порядок?
А визивав хтось?
Ми просто прийшли тут масове скупчення людей, ви не переживайте.
Ви не бачили
У нас нормально все, спасибі, спасибі.
Так, так. Коли ви заходили, це можливо
Дякуємо, хлопці, дякуємо.
Ні, ні, ні.
А хто вас викликав, я
захоплення.
А хто вас викликав?
вибачаюся?
Нас ніхто не викликав, нас ну, виник...
Ви самі по собі?
А я?
Да, виникла підозра, ну, людей багато.
Яка підозра?
Підозра в чому? Де?
Ви собі все проводьте, все і все.
А підозра на.
Представтеся, будь ласка.
Ні, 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 а підозра в чому у вас виникла? В зв'язку з чим?
Ми другий раз будемо знати, куди.
Ну,
Люди собираются.
А хто визивав?
е, не все збирається люди, шановні, щоб
Як не все?
Ви що, ви тепловізор маєте, щоб просвітити
масово, щоб заходили.
Хлопці, дякуємо, спасибі, все, ніхто, я не, я не
стіни, вікна?
Все нормально, так?
визивав, я думаю, що тут не було проблем.
Да? Все тоді.
Хлопці, ви краще би стали отут напроти, да? Там, де розбите
Ой, бачите, там, де
Все,
піддонами все,
піддони розбивають.
спасибі, спасибі.
маслами залито, а там би порегулювали краще.
Щасливо.
Для початку.
Підозра в нього.
А хто визивав? А?
Наші, наші
Ну так і я не визивав.
Чим кабінет зайшли, Михайло Михайлович?
А я не визивав.
Добре, тоді, тоді.